Вітаю вас, друзі, на каналі Все просто з Тетяною. І сьогодні поговоримо про хлорофітум. Це дуже гарна така рослина, подивіться, яка вона красива, дуже легка в догляді. І я вам розповім, як я доглядаю за цією рослиною, що я роблю і взагалі її історію. В школі, де навчається мій син, стоїть така ціла стойка з хлорофіліптами. І я там відірвала один такий от паросток на такому от павучку, таку розеточку я відщипнула собі і поставила на укорінення. І на мій подив, до речі, я навіть не думала про це, але він давав досить довго мені корінці, десь два тижні. Після цього вже в кінці травня я його посадила і виглядав він ось так. Буквально за два місяці коренева система заросла повністю в стаканчику, і мені прийшлося його знову пересадити. В який ґрунт я садила, зразу скажу вам. Перші посадки тих два горщика – це був ґрунт для декоративно-листяних рослин з додаванням агроперліту. І я туди додавала кокосові чіпси і кокосову сосну, дрібно-дрібно порізану. Також я додаю туди активоване вугілля. Але, знаєте, друзі, я активоване вугілля додаю в горщики, але не для того, щоб це активоване вугілля якось там дезінфіковувало цей ґрунт, когось там вбивало, якісь там мікроорганізми. Я не дуже в це вірю, тому що кількість дуже маленька того активованого вугілля. Я його додаю як розрихлювач, як додатковий такий розрихлювач. Дехто додає пінопластикові такі шарики, хтось додає якісь там камінці дрібні, дрібний керамзит, я додаю активоване вугілля. І ще один момент, коли ви садите в стаканчики, наприклад, та в любу ємність ви садите такий от маленький паросток, вони ростуть досить швидко, і тому треба піднімати його над землею досить високо, щоб рослинка була не дуже низько посаджена в цьому горщичку чи в цьому стаканчику. Тому що листочки будуть рости в ширину, в довжину, вона нарощує листочки в довжину, вони будуть впиратися в краї горщика і будуть підсихати. Другий момент, про який я хотіла сказати, це те, що ось як є паросток, отут, отут, от, бачите, тут така як дубка, я її називаю. І звідси з тої дубки йдуть листочки. Так от, коли ви будете садити, ви маєте не сильно її заглиблювати, цю, цей паросток. Тобто листочки не мають бути у вас в землі. Треба посадити так, щоб де закінчуються корінчики, там закінчується земля. Трошки припорошили і все.
Інакше, якщо ви посадите її глибоко, у вас може загнити серединка рослинки і будуть відмирати самі нижні листочки досить і досить швидко. У мене за п'ять місяців відмер тільки один листочок. Всі решта – це ті листочки, які були ще від початку, плюс нарощені нові. Ще один нюанс про посадку, який я вам хотіла розповісти, як я роблю. Я коли саджу свої квіти, я їх не утрамбовую в землю. Я насипаю землю, стукаю по горщику, стукаю горщиком, щоб земля трошки утрамбувалася. І коли я саджу рослинку, так само я тримаю рослинку, насипаю землю, стукаю по горщику, стукаю горщиком з тою рослинкою, щоб земля залишилась така пухкіша. Насипати тоді землі треба трошечки більше, ніж би ви, коли утрамбовуєте, насипаєте. Постукали, постукали, все корінці засипали, трошечки більше, чим треба. При поливі, ви після пересадки обов'язково маєте полити рослину, при поливі ця земля, та що зверху, вона трошки утрамбується і осяде. І завдяки такому, такій посадці в мене ґрунт досить швидко просихає і немає застою води. Про полив. Поливаю я свої рослини по мірі просушування ґрунта. Я беру шпажку, протикую ґрунт до самого низу, витягую. Якщо шпажка суха, я поливаю. Якщо на дні трошечки мокрого, решта сухе, також поливаю. Якщо шпажка мокра, я рослину не поливаю. Я даю просохнути ґрунту повністю. І ну, рослина почуває себе нормально, в принципі, росте. Так от, в липні місяці я її пересадила. І це вже такий був досить великий кущик. Я маю сказати, що хлорофітум – це та рослина, яка дійсно росте не по дням, а по годинам. І кожен раз вона росте все більше, більше і більше. І десь, напевно, на початку вересня я помітила, що мені поливу вистачає тільки на два дні. Я поливаю, через день підходжу, а рослина повністю суха. Я знов поливаю, через день підходжу, знов суха. І я зрозуміла, що, скоріш за все, там повністю все в коріннях. Треба його знов пересаджувати. Тому за цей сезон, за п'ять місяців, в мене рослина була пересаджена три рази. Пересадку він переносить досить легко. Якщо ви пересаджуєте суху рослину, тобто його треба висушити, витягується він тоді легко з горщика, лишня земля обсипеться і пересаджуєте в новий горщик. У мене фактично вийшла перевалка, тому що коли я його дістала з горщику, виявилося, що там землі немає взагалі. Там одне було коріння. Коріння в хлорофітуму є таке тоненьке, яким він п'є водичку, а є таке грубеньке.
Такі як морквиночки, навіть такі грубі. І навіть можуть бути такі, як бульбочки. Це нормально, хлорофітум так росте, в нього такі коріння, і в цих грубих коріннях, в цих бульбочках таких маленьких, він накопичує вологу. І якщо ви його сильно засушите, він вам зразу не пропаде, він буде тягнути вологу з того коріння такого грубого. Тому його краще засушити трошки, ніж перелити. Переливу от якраз вони дуже і дуже не люблять. За рахунок того, що коріння в них таке, ну, можна сказати, сочнувате, таке досить легко ламається, таке хрумке. І це коріння досить швидко може загнити. Про світло. Хлорофітум така рослина, яка може рости і в відносній тіні, і на яскравому світлі. Єдине, що він не любить прямі сонячні промені, він може горіти у вас. І якщо у вас, наприклад, листочки стали дуже світлі, то тут два варіанти: або йому занадто багато світла, або занадто мало світла. Він і так, і так може реагувати таким от дуже-дуже світлим, таким блідим кольором листячка. Найкраще для нього вікно буде це північний захід або північний схід, коли декілька годин в день на нього попадають прямі сонячні промені, але це сонце ще дуже таке ніжне і ласкаве. Він просто буде вас буяти. В мене він росте на північному вікні. Прекрасно росте, все йому подобається, нормально, як бачите, за шість місяців вже є от одна стрілка, тут друга, і нарощується в мене ось тут третя. Діток він також дає. Тому північне вікно також підходить. Зараз я його переставила поближче до південного, тому що він мені просто не поміщається на підвіконнику, це раз. І по-друге, я живу в Львівській області, у нас такий регіон, коли досить часто пасмурно і сонця дуже мало. Ну, от сьогодні сонячний день, це класно, а так зазвичай у нас досить-досить пасмурно. Тому освітлення і ще один момент. Маленький паросток ви можете вирощувати при будь-якому освітленні, він тоді адаптується. Але різких перепадів від дуже темного до дуже світлого окей, буде добре, а от від дуже світлого до дуже темного він буде страждати. Тому якщо ви паросток взяли і вирощуєте, поставте його приблизно на те місце, де він буде жити постійно. Він адаптується до того освітлення і буде вам нормально розвиватися. Хлорофітум дуже легко адаптовується до ваших умов. Так само він легко буде адаптовуватись до умов полива, якщо ви його будете поливати раз в тиждень багато, чи два рази в тиждень, але трошки менше, він також до цього адаптується. Єдине, що, чим частіше ви будете засушувати рослину, тим більше в нього буде грубих коренів. Так природою закладено. До речі, в англомовному середовищі цю рослину називають рослина-павук. Я також чула, що в нас також називають рослина-павук. Не знаю за рахунок чого, за рахунок цих паростків чи за рахунок того, що він своїм корінням обвиває горщик, як павук павутиною, не знаю.
Його використовують досить часто в підсадках, але я вам скажу, що в нього досить сильна коренева система, він може агресивно відноситись до інших рослин, які будуть в підсадці. Тобто кореневою системою заб'є повністю другу рослину і буде забирати всю воду і поживні речовини на себе, і друга рослина може у вас загинути. Але підсаджувати його можна, є такий варіант, його можна посадити в окремому горщику. Візьміть окремий горщик, той такий транспортировочний коричневий, посадіть туди хлорофітум і вже з горщику присадіть його в ту композицію, в яку він хоче. Тоді, в яку ви хочете, верніше. Тоді менше шансів, що він коріннями заб'є вам сусідню рослину, хоча через дренажні отвори він може прорости. Коріння дуже і дуже сильне. Які проблеми можуть бути при вирощуванні хлорофітума? Найчастіша, найпоширеніша проблема, і це зустрічається практично всіх, це сухі кінчики. Я в свого хлорофітума обрізаю сухі кінчики. Я перешукала кучу інформації, від чого це може бути, і там іде така інформація, що це можуть бути проблеми з коренями, в мене цього нема. Це може бути проблема з вологістю, в мене також цього нема, тому що хлорофітум прекрасно живе при нормальній домашній вологості. І плюс до того, що я живу в вологому регіоні, і мої сингоніуми, аглаонеми регулярно плачуть. Відповідно, я роблю висновок, що вологість в мене нормальна, навіть і для хлорофітума. І я знайшла одну таку дівчину, яка розповідала, що в неї, це в англомовному середовищі я її знайшла, і вона говорила, що проблема з сухими кінчиками може бути від води. Ну, з цим я вже нічого не можу зробити. Я поливаю водою харчовою, ми купуємо окрему воду в бутлях для приготування їжі, для споживання. І цією водою я поливаю квіти, тому що в крані у нас дуже, дуже і дуже жорстка вода. Я так розумію, що в хлорофітума дуже низький сольовий поріг. Це означає, що навіть переборщування, трошки надмірна кількість мікроелементів, солів, вони от діють, власне, так, що в них починає засихати кінчики. Кінчики самі тоненькі, вони найскорше страждають від переізбитку солей. Ну, я з цим нічого не можу зробити. Дівчина в відео англомовному пропонувала поливати хлорофітум дистильованою водою. Я не пробувала, не можу вам сказати результат, я не знаю, чи це працює. Якщо вам буде цікаво, можете спробувати і напишіть свій досвід в коментарях. Іншу блогерку я побачила, вона розповідала, що посадила хлорофітуми в торф і поливає вона водою, в них вода в регіоні лужна.
І для того, щоб трошки компенсувати цю занадто сильну лужність, вона садить в кислий торф, додає туди верховий кислий торф, щоб трошки нейтралізувати цю лужність, і в неї кінці не сохнуть. Тому я приходжу до висновку, що основна проблема сухості кінчиків – це вода. І якщо у вас є можливість роби, ну, збирати дощову воду, поливайте дощовою. І напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви дійсно так пробували, чи це працює. Якщо у вас, так як в мене, немає можливості брати дуже м'яку воду, дуже лужну воду, просто зістригайте ті сухі кінці та й все. Як це я роблю? Я зістригаю по зеленому, і все, він має такий пишненький, гарненький вигляд. Ну, з цим же нічого не поборешся. А друга проблема, яка зустрічається, це от вони ось так можуть переломувати листочки. Це може бути по декількох причинах. Причина перша. Рослина хоче пити. Якщо ви побачили вчасно, що він так переламався, ви можете його отак от зробити, отак. Випрямити і провести по краюшку так раз, і він у вас випрямиться. Якщо він не випрямляється, у мене також таке буває, коли я трошки засушу, вони переламуються. Я беру, просто піднімаю ось так листочки і зав'язую їх тут ниточкою. Я його випрямляю, той листочок поламаний, зав'язую ниточкою. Якщо я це вчасно побачила, він ще не засох, той перегиб, то за добу він стає рівненький. Отак в мене було з цим листочком. Ще може бути такий варіант, що йому занадто темно, він стоїть в темному кутку, відповідно, нарощує дуже довгі паростки, і вони просто під вагою падають. Ви тут нічого не зробите, старі листки у вас будуть поломані, ви можете їх пообрізати, якщо вони вам не подобаються. І переставте тоді рослину ближче до світла, і нові паростки, нові листочки вона буде нарощувати коротші, які не будуть ламатися. Ще є така проблема поширена, що хлорофітум росте і не дає ось цих павучків. Це може бути пов'язано з тим, що ви його не кормите. В нього бідна земля, йому не вистачає поживних речовин для нарощування діток. Просто підкорміть його, і я думаю, він дасть вам паростки.
Хочу вам показати, як ростуть ось ці маленькі паростки, ці павучки. Бачите, на стеблі є такі бутончики. Я спочатку думала, що це квіточки будуть, але виявилось, що ні. Він з тих бутончиків, ось тут видно на оцьому, з цих бутончиків ростуть листочки. І ось так вони відкриваються і робляться паростки. Сам паросток має ще листочки, і по ньому ростуть бутончики, які стають оцими паучками.
Ну, ось і все, що я хотіла вам розповісти про хлорофітум. Розповідайте свій досвід догляду за цією красивою рослиною. Він, дійсно, він надзвичайно легкий. Єдине, що я можу вам сказати, якщо вам не виходить його поливати, поставте його на фітильний полив. Можливо, це вам допоможе. І він буде пити стільки, скільки захоче, і тому все буде добре. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки. І до зустрічі! Па-па-па-па!